Надійшло повідомлення від чергового лікаря швидкої допомоги про надання допомоги під, е, під час одного з виїздів. В ході надання допомоги дільничий офіцер поліції в одному з будинків володінь обнаружив труп чоловіка з явними ознаками ножового поранення.
32-річного загиблого знайшли у будинку його рідного брата. Тож усі підозри правоохоронців одразу впали на родича, і версія підтвердилася. Він зізнався у вбивстві.
Я був випивши. Ну, е, ми вийшли е, у веранду.
Чим нанесли удари?
Ножом той ніж, який я в нього забрав.
Розмахуючи ножем, старший брат поранив молодшого в шию. Від страшної крововтрати той невдовзі й помер.
За даним фактом, слідчим, відділ, слідчим відділом Шполянського відділення відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115, яка передбачає позбавлення волі від 7 до 15 років.
Зараз підозрюваний у вбивстві затриманий і перебуває у слідчому ізоляторі.